Дітки, а чи знаєте ви, як називається наш дитячий садок? Він має назву «Казка». Вулиця, на якій розташований наш дитячий садок, дуже довга. Я запрошую вас на прогулянку нашим селом. Перша зупинка. Відгадайте, що за дім? Музику почуєш в нім, пісні, танці, плач і сміх, задоволення для всіх. Це наш будинок культури. А це головна будівля нашого села. Називається сільська рада. А найголовніший в нашому селі – це голова старостинського округу. Він старається у нас, він, звичайно, просто клас. Село він привів у порядок, чистота навкруг у нас. Наступна зупинка – пам'ятник загиблим воїнам. І живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини. Ті, хто полягли на полі бою, і ті, що повернулися з війни. Вони ішли у бій за те, щоб до останку перемогти ненависних катів, щоб світ увесь у мирному світанку під прапорами перемоги золотів. Наступна наша зупинка – це школа. Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Знань надається тут перша основа – жити, дружити, учитися в ній. Дітки, а чому треба відвідувати школу? Для чого люди вчаться? Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, що вам знадобиться для навчання в школі. Знає цю найпершу книжку будь-який школяр, бо до всіх книжок доріжку прокладе буквар. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Книжка. З дерева робилося, учневі згодилося. Олівець. Худорлява і вертлява, на папір біжить у справах, закарлючки полишає, у пеналі спочиває. Ручка.
Рівно риску проведе ця струнка особа. Натиск витримає стійко, впевнена, струнка, лінійка. Школярі – це гарні, виховані діти, які піклуються про свою школу і про своє село, про тих, хто його оточує. Подорож добігла кінця. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Мій рідний край, моя земля, як тебе не любити, твоя краса, небо, поля, сині волошки в житі.